Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Україну в системі міжнародних відносин. Події в Україні набули досить такого широкого міжнародного розголосу. Національно-визвольну війну України європейські володарі сприйняли неоднаково. Їхнє відношення зумовилося складними міждержавними відносинами різних зовнішньополітичних інтересів і неоднозначно також досить часто суперечило певним подіям. Поділ сил у тогочасній Європі визначала реформаційні та контрреформаційні рухи. У зв'язку з цим усі країни поділялись на три табори – католицький, протестантський і православний. Щодо позицій католицького табору. Католицькі держави – це у нас Іспанія, Австрія, Князівство Південної Німеччини, вони підтримали союзницьку Річ Посполиту і вороже поставилися до визвольної боротьби українського народу. Щоправда, Австрія через складне внутрішнє становище не могла силою зброї підтримати Польщу, і допомога Габсбургів виявилася насамперед у дипломатичній підтримці. Католицька Франція також підтримувала Польщу і погодилася надати урядові допомогу при придушенні козацького повстання. У Німеччині поставилися до боротьби українського народу проти Речі Посполитої досить неоднозначно. У католицьких князівствах ворожим, у протестантських поміркованих. Одначе в німецьких землях не підтримували й Польщу, сподіваючись використати її послаблення для піднесення Прусії. Саме тому Фрідріх Вільгельм не виконав своїх васальних обов'язків і не вступив у війну на боці польського короля. Підтримувала Україну в її боротьбі проти Польщі Венеціанська республіка, яка вбачала в українському козацтві свого союзника у боротьбі проти Туреччини. І з метою укладання угоди про антитурецький союз Венеції та України в тисяча шістсот п'ятдесятому році Богдан Хмельницький і його посольство прибуло до Віміни. І хоча згоди досяг, досягнуто не було, Україна не може вести війну проти Польщі і проти Туреччини одночасно, дружні міждержавні зносини не припинялися. Щодо позиції протестантського табору. До цього табору належала Англія, Голландія, Швеція і Князівство Північної Німеччини, які спостерігали за подіями в Україні саме з такою неприхованою цікавістю і певним співчуттям, бо національно-визвольна війна знесилювала Річ Посполиту, а отже і весь католицький блок. Керівник англійської держави Кромвель вбачав у національно-визвольній війні українського народу проявом загальноєвропейської боротьби проти контрреформації. Кромвель своїми діями відволікав католицькі держави від реальної допомоги Речі Посполитої.
Швеція обстоювала свої інтереси, була готова розпочати війну проти Речі Посполитої. Добре інформований про хитрощі європейської політики Богдан Хмельницький прагнув установити дипломатичні відносини зі шведським королем та отримати від нього якусь певну допомогу. Щодо позицій православного табору. Православні країни згодом підтримали боротьбу українського народу. Усі чотири православні патріархи – це Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський і Єрусалимський – благословили Хмельницького на переможну війну. Представник Константинопольського патріарха привіз українському гетьману освячений на гробові Господньому меч. Двоє патріархів безпосередньо побували в Україні, сподіваючись отримати від гетьмана допомогу в боротьбі проти Туреччини. Гетьманський уряд установив і постійно підтримував контакти з болгарами, греками, сербами. Складнішим було ставлення до національно-визвольної війни Московії, Валахії та Молдавії. Кожна з цих країн, хоча на словах і підтримувала Богдана Хмельницького, проте з безпосередньо військовою допомогою не квапилася, прагнучи використати українсько-польську війну задля власних інтересів. Так, наприклад, московський уряд, спостерігаючи за розгортанням подій, вичікував, котра зі сторін швидше знесилиться. Цареві не потрібні були сильні сусіди, ні Річ Посполита, ні тим паче Україна, де після перемоги повстане, повстання саме встановляться козацькі порядки. Страх, що може повстання охопити й Московію, утримував царський уряд від допомоги у війні. Від перших місяців національно-визвольної війни Богдан Хмельницький особливу увагу зосередив на дипломатичній діяльності, спрямованій на боротьбі проти Польщі, що була однією з наймогутніших держав тогочасної Європи. Уряд гетьмана мусив перешкодити польським дипломатам у створенні антиукраїнської коаліції. До активних дипломатичних заходів Хмельницького спонукала потреба пошуку союзників, і з цією метою наприкінці лютого, на початку березня тисяча шістсот сорок восьмого року було укладено військово-політичний союз із Кримським ханством. Гетьманський уряд зумів уникнути загострення відносин із Московією і досягнути домовленостей з протестантською Трансильванією про погодження спільних воєнних дій проти Польщі. Молдавського господаря примусили відмовитися від здійснення ворожої щодо України політики, і було встановлено дружні відносини з Валахією, Венецією і розпочато пошуки способів порозуміння зі Швецією. Особливе місце посідали відносини з Туреччиною. Було укладено українсько-турецьку угоду тисяча шістсот сорок дев'ятого року, що надавала українським купцям право, право вільно плавати Чорним морем та безмитної торгівлі у портах Османської імперії. На початку тисяча шістсот п'ятдесят першого року султан направив до гетьманської столиці посольство з офіційною пропозицією та е, запевнянням у тому, що військо Запорізьке може розраховувати на його покровительство. Трохи згодом султан надіслав Богдану Хмельницькому булаву, шаблю та інші клейноди як підтвердження серйозності своїх намірів. Отже, завдяки активній зовнішній політиці гетьманський уряд спромігся зміцнити позиції України у світі. Спроби знайти підтримку Туреччини не були безпідставними. Султан мав достатньо сил та можливостей, аби протистояти Польщі в її бажанні захопити українські землі. Але дві важливі причини перешкоджали союзу України й Туреччини. Насамперед на заваді стояло одвічне релігійне протистояння двох світів – християнського і мусульманського. Унеможливлювала його й ненадійність турецьких васалів – татар і ногайців, збройні сили яких мали стати головною складовою турецької військової допомоги. Ординці неодноразово зраджували козаків у вирішальних ситуаціях, як це сталося під Зборовим, Берестечком і Жванцем. Думка про можливість військової допомоги Москви у війні проти Польщі виникла не відразу. Але після Корсунської перемоги в червні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький звернувся до московського царя з листом. У ньому гетьман закликав Олексія Михайловича розпочати спільні дії Москви та України проти Польщі із метою захоплення польського трону і вільного після смерті Владислава четвертого. А встановити дипломатичні зносини України з Москвою сприяло й православне віросповідання двох народів. Від кінця сорок восьмого року між Гетьманщиною та Московською державою розпочався постійний обмін посольствами, і гетьманський уряд непокоїла саме можливість налагодження відносин Московії з Річчю Посполитою, адже їх пов'язував Полянський мирний договір тисяча шістсот тридцять четвертого року, якого цар не наважувався порушити, аби не давати польському уряді приводу до нової війни. Водночас у Московії були готові надати допомогу Речі Посполитої, свідченням чого стало переведення великих військових з'єднань до московсько-українського кордону. У Москві чекали, поки обидві сторони україно-польської війни знесиляться, а також остерігалися полум'я козацьких повстань, що могло перекинутися саме на московські землі. Аби підштовхнути царський уряд до союзу з військом Запорізьким, Хмельницький у червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року дав зрозуміти цареві, якщо той і надалі зволікатиме з розв'язанням українського питання, то Україна укладе союз із Туреччиною. До того ж гетьман наголосив на вельми неприємних наслідках такого союзу для Московії. першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московський земський собор вирішив гетьмана Богдана Хмельницького і все військо Запорізьке з містами і землями прийняти і розпочати війну проти Польщі.